Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли натовп тіснив Ісуса і слухав Боже Слово, а Він стояв біля Генізарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, зійшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, попросив його трохи відплисти від землі. Він же сів і навчав натовпи з човна. Коли ж перестав промовляти, він сказав до Симона: «Відпливи на глибину і закиньте ваші сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав: «Наставнику, цілу ніч трудились, ми нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І, зробивши це, вони наловили силу силенну риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак товаришам у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від ловлі риби, яку вони піймали, подив охопив його й усіх, хто був з ним. Також Якова і Йоанна, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся. Відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони, покинувши все, пішли слідом за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо опис чуда ловитви риби. Правильно так? Коли Петро, який натрудився цілу ніч, але все-таки послухав Ісуса. Подивімося, тут перегукується кілька фрагментів. Ну, перегукується псалом, в якому ми читаємо про те, що навіть якщо б ви вставали серед ночі, а Господь не благословить, нічого вам це не дасть. І перегукується інший фрагмент, там, де Марія підходить до Ісуса і каже, вина в них немає, чудо в Кані Галілейській, що мені, жінко, а й тобі? А вона каже, дослух, зробіть все, що Він вам скаже. І тепер так само дуже перегукується ця ситуація саме з цим діалогом Петра з Ісусом, коли він каже, всю ніч ми ловили і нічого не зловили, але на твоє слово зроблю. І тут треба розуміти, що для самого Петра це була річ, яка була дуже складною. Ми зазвичай з вами, коли обдумаємо, обговорюємо якісь чудеса, якісь надзвичайності, то думаємо, що вау, для Господа Бога було чимось дуже складним, там, наприклад, роздвоїти Червоне море навпіл, щоб ізраїльський народ міг пройти. Але Господь Бог, який склав закони природи, він їх може і зупиняти, може і змінювати. Це не є проблемою. Натомість справжнє чудо, яке відбувається, це чудо переміни людського серця. Тому що тут Господь Бог зумовлений нашою вільною волею. Людина може сказати так, і людина може сказати ні. Людина може вибрати те, що Бог пропонує, або людина може відкинути те, що Бог пропонує. І це відбувається в особистому житті кожної людини. Це відбувається в житті цілих поколінь і народів. Ну і тут ми сьогодні конкретно розглядаємо приклад з Петром. Петро, який був досвідченим рибалкою, який ловив роками ту рибу, який мав неабиякий бізнес. Я вже вкотре, не знаю, вкотре пригадую про те, що навіть сьогодні, якщо мати такий човен, а це такий човен, в який поміщалося 13 чоловіків, то слухайте, ну, <laughs> човен. Це і на сьогоднішній мірки така непогана собі яхточка, в яку ще поміщається досить багато риби. Потім і було під командуванням в цього Петра таких два човника. Сіті, команда, сам човен. Ну, слухайте, це такий непоганий бізнесмен навіть за сучасними мірками, в принципі. А тоді, а ще й в Ізраїлі, де деревина є дуже дорогоцінною, лише просто пригадаю, більшість з вас це знають, але я просто пригадаю, що в нас, наприклад, коли йде якась будова, то ми будуємо щось, будуємо з каменя, бо камінь є цінним, він є тривалим, він є важливим. В Ізраїлі, наприклад, коли вони будували Єрусалимську святиню, то вони побудували її з каменя, але щоб вона виглядала гарно в їхньому розумінні, то вони її оббили деревом, дошками.
Тому що в їхньому розумінні дерево – це те, що дорогоцінне, це те, що потрібно імпортувати, хоча б з того самого Лівану. Бо в самому Ізраїлі дерева дуже мало, навіть і сьогодні. Тому човен в нас і човен в них – це дві різні ціни човна, тому що дві різні ціни на деревину, відповідно на все інше. Так от, і цей самий Петро, який є досвідченим, знаним, тертим калачем, можна сказати, і тут йому каже якийсь мандрівний вчитель, що от закинь сіті праворуч, та чи праворуч, чи ліворуч, скільки, ну добре, та й той човен нехай буде навіть там величеньким, але ж це не якийсь там танкер величезний, не якась баржа, невідомо яка. Чи то буде праворуч, чи ліворуч, якщо ловили всю ніч, а риба клює вночі, то яка різниця, чи праворуч, чи ліворуч? Ми ж цілу ніч ловили, яка різниця? Але тут Петро переламує себе і каже, на твоє слово закину сіті. Закидає і не можуть впоратися з тією рибою. Просять товаришів, товариші допомагають, і це їм теж не допомагає, бо від тієї кількості риби теж ледь човни не затонули. Чого вчить ця історія? Ну, насправді, сьогоднішній фрагмент він досить великий, можна обговорити багато яких речей, але одна з них – це саме те, що він знає, як має бути, але покладається не на себе, не на свій досвід, а покладається на те, чого від нього вимагає Ісус. Робить те, що від нього вимагає Ісус, і виграє. На твоє слово я це зроблю. Сьогодні ми якраз читаємо перше читання, де розповідається про те, що адже мудрість цього світу є безумством у Бога, як написано, він ловить премудрих у їхніх хитрощах. Тобто справжня мудрість, вона є в Богові. Так потрібно мати досвід, так потрібно вчитися, так потрібно старатися. Але справжня мудрість, вона все рівно є в Богові. І ще така річ, про яку сьогодні хотілося би сказати, це те, що так, не шукати мудрості, не шукати розуму, не шукати сенсу є великою небезпекою. І особливо в наш час також. Дивіться, сьогодні ми з вами розмовляємо про Петра, про покликання Петра, розмовляємо про те, що він послухався. І сьогодні варто пригадати, мені на очі попала така картинка. Одразу зазначу, що я не перевіряв достовірності цієї інформації, але не сумніваюся її в правдомовності через те, що справді сьогодні, в ці дні в Африці раз по раз спалюють дуже багато людей за те, що вони тільки християни. І Такий текст з фотографією священика, де написано, що якби цей священик був замішаний в якісь сексуальні скандали, якби він був якимось педофілом, якби він зробив якусь фінансову махінацію, або якби в нього був якийсь дорогий автомобіль, про нього би говорили всі. Але так цього священика було живцем спалено лише за те, що він християнин. Це було рік тому, і про нього взагалі ніхто не говорить. І треба визнати рацію, сказати, що так, на жаль, це правда. На жаль, цих речей є дуже багато. Тому що якщо десь спотикнеться той чи інший священик, ну то так, про це є розмови дуже багато, ну, пребагато. Якби найбільша проблема, яка лише могла би бути. Звісно, кожен священик покликаний до того, щоб бути прикладом, до того, щоб надихати, а не знеохочувати, до того, щоб вести, а не збивати з правдивої дороги. Звісно, я з цим погоджуюся. Але разом з тим всім, ну, погодьтеся, що дуже часто ці речі є ох, як перекособочені, що навіть якщо люди гинуть мученицькою смертю, навіть цього недостатньо для того, щоб це обговорювати. Це недостатньо скандально. Є цікавіші скандальні теми, і це надзвичайно сумно. З чим це може бути пов'язано? Причин цьому, звісно, є дуже-дуже багато, але причин цьому є багато, і я наведу приклад трошки з іншої зовсім царини, з того, що ми всі переживаємо вже більше ніж півроку, оця вся війна. І коли ми задумаємося, а чому так відбулося? Чому так сталося? Важливо ставити це питання. Можливо, воно вже і набридло, це питання. Але, слухайте, ну, мусить бути якась відповідь. Потрібно шукати відповідь. Я не знаю, як ви, але ну, це не дає спокою. Як могло таке відбутися взагалі? Як таке може відбуватися? Як таке може продовжуватися? І знаєте, відповідь, хто з вас вчора дивився «Вечірній чай», то, як сказала Юлія Завадська, що ну, проблема в тому, що люди не вміють думати. Але люди вміють скрінити. Люди вміють робити скріншоти, а от думати люди не вміють. І так, це велика біда. <clears throat> Коли людина одна чи інша не веде якогось діалогу, не веде якоїсь дискусії, немає якоїсь аргументації, немає якихось відповідей. Є лише роблення скрінів і пересилання цих скрінів. І так, тут є досить велика біда, тут є досить велика проблема взагалі з провадженням дискусії, діалогу, з будуванням аргументації як такої. Ну і, звісно, це свідчить про Про те, що тут бракує пошуку сенсу як такого, тут є тільки пошук винних. От в цьому є біда, дуже серйозна біда. Подивімося ще на таку справу досить сумну, що коли, як правило, десь там відбуваються якісь інтерв'ю на вулицях російських міст, і в людей питаються в того, що вони вважають добрим чи поганим, то дуже багато людей кажуть, що погана Америка. І знаєте, коли це вже триває цих страшних півроку, але також страшних 8 років, це дуже тривалий час. І мені особисто також доводилося спілкуватися з людьми, які кажуть про те, що ну, от винна Америка. І коли я в людей питаюся, ну добре, але ну, тоді ще не було повномасштабної війни, а тоді була вона на Донеччині, Луганщині, тоді Крим був окупований. Я питаюся, ну добре, але не американські війська в Криму, в Донеччині, Луганщині, не американські танки там стріляють. Якби де тут логіка, де сенс? Ні, це все світова змова, це все десь там якісь там Ротшильди, ще там хтось, називаються якісь там голосні прізвища і так далі. Тобто, дивіться, в якийсь момент людина забороняє сама собі думати, людина забороняє собі скласти 2 плюс 2, і людина не розуміє, чому вона, живучи там в якійсь російській глибинці, живе погано, ходить по поганих дорогах, має погану роботу, має погане життя і не розуміє, що вона за це відповідальна, не розуміє, що відповідальна за це їхня влада, які люди дозволяють, але відповідальна якась Америка, якої вони скоріше всього ніколи не бачили і не побачать, і не розуміють всіх цих речей. І зараз я наводжу це лише як приклад. Приклад того, до чого може призвести безумство. Відсутність розуму призводить до насилля, до жорстокості. І це дуже жахливо, і це дуже страшно. Я би хотів, щоб в нас сьогоднішні тексти, що першого читання, що Євангелії, спонукали до пошуку сенсу і до довіри Богові. Тому що якщо відмовитися від розуму, якщо казати, що я все знаю, якщо я вже маю багато досвіду, я вже там багато прожив, я вже багато перевірив, мені вже нічого не треба казати. І якщо ми в якийсь момент в житті своєму зупиняємося в розвитку, ми починаємо дуріти. А починаючи дуріти, ми вибираємо не Бога, бо вибираючи Бога, ми вибираємо мудрість. Але вибирати мудрість складно, бо мудрість завжди складна, вона вимагає роздумів, аналізу, довіри Богові. Мудрість, вона складна. І складність цього вибору полягає ось в тому, що сказав Ісус, і нехай ці другі слова нам сьогодні теж запам'ятаються, випливи на глибінь.
Не хочеться випливати на глибінь. Хочеться ходити протоптаною стежечкою. Хочеться робити все те, до чого я звик, що я знаю. Я не хочу пробувати щось, вибирати щось. Це завжди складно, це від мене вимагає. Я не хотів би, щоб від мене щось вимагало. Я би хотів, щоб все було собі спокійно, тихо, легенько. Але це не Ісусова дорога. Пам'ятаєте, кілька днів тому я розповідав про те, що Ісус, розповідаючи про фінанси, про таланти, там мова була не про гроші. Мова була про те, що кожен з нас покликаний до того, щоб стати кращим. І Господь хоче, щоб ми стали кращими. І наша дорога до раю – це не просто спастися, це не просто попасти, не попасти до пекла, але це попасти до Бога. Але попасти до Бога – це вибрати шлях розвитку. А шлях розвитку складний і важкий. Сьогодні ми також згадуємо діток, які дуже сильно сподіваються, що підуть до школи. Дуже сильно на це сподіваюся, тому що кілька років пандемії, рік чи півроку війни вже тепер. І треба розуміти, що діти ростуть. Дорослим, можливо, це важко переживати, але, ну, будьмо щирі, все рівно легше, ніж дітям. Бо для дітей це ледь не половина їхнього життя. І вони вже забуваються, що таке нормальна школа, нормальне навчання, нормальне спілкування з вчителем, там, з однокласниками. Ці всі процеси для дітей вкрай потрібні для їхнього розвитку. Так от, я не знаю, як воно є на місцях всюди, але дуже сильно сподіваюся, що це навчання буде. Ну, бо важливо, щоб діти розвивалися, важливо, щоб діти росли, важливо, щоб діти вибирали в своєму житті важчу стежку розуму, важчу стежку розвитку, важчу стежку непростих рішень. І такі діти не поведуться на популізм, такі діти не поведуться на секту, такі діти не поведуться на щось, що є сумним в цьому житті і в майбутньому, вічному. Нехай Боже Слово, яке від нас сьогодні вимагає і яке змушує нас довіритися Богові, заохотить нас до того, щоб ми хотіли ставати кращими щодня. Амінь.